Любаша зараз буде. Посадка часнику. Сажаємо так, як цибулька. Я дав перегній, переорали між рядками. Вийшло непогано. Якщо посадиш, будеш мати. А так, як завжди, я знімаю, ну а вони працюють. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. Так як ми посадили цибулю, також хочу вам розказати сорти, ну і посадка нашого часнику. Е, Також ми проходимо, детальніше покажу, проходимо нашим Максимом, протравитель. Гарнесенько пройшовся, перемішав. Нехай буде. Цей часник чи киргизький, чи казахський взяв на ринку Шувар. одинадцятий ряд, перше місце у Івана. Окружності так, чотирнадцять зубців, ну він дуже великий. Чи у нас так вироди? Будемо дивитися якраз. Взяв Любаші. Це Любаша. Теж де-не-де є різні, бачите. Зараз я перемішаю ще. І також в мене є свої домашні, тут три сорти. І Любаша, і харківський, і ще один теж сорт, забув. Брав теж на ринку прошлий рік, непогані були, але хотілося трошки більш взяти Любаші, як раніше сорт. Ну і цього попробую теж. Теж взяв. Ну і нас, звичайно, рокомболі. Це раніше трошки так взяв. Бачите, а він вже пустив такі гарні, гарні пустив. Це висадю том, а там вже подивимося, скільки нам хватить. Цей Вово часник, цибуля. Переважно він похожий більш до цибульки по смаку. Але як йде і в котлети, зажарку, ми його їмо так. Розрізали і чи з борщом, чи з супом, з любим, з любими приправами, ну як стравами, ми його їмо. І непогано, він не так сильно гірчить, як часник, допустимо. А так будемо е, садити, так як кажу, як ми його поживаємо і в їжу. Е, Рекомендую на любителя, звичайно, хто хоче, не хоче, але якщо запробуйте, воно все добре. Так як той кавун квашений. Вроді ніхто не їсть, а як попробує, вроді нічого, нормально. І починає далі їсти, собі пробувати. Ну і ми пройдемося зараз скоріше часник висадимо, досадимо. Це вже дівчата цибульку нашу кидають, це в першому відео у мене було, а це вже друге відео. Посадка часника так само буде, як цибульки, зараз я покажу. Ну а рокомболь треба садити десь двадцять сантиметрів один від другого. Чому? Тому що він В окружності. Отакі буває, до пів кілограма навіть буває. Мав я такі великі е, дітки по боках. І сам, сама, як то кажеться, зелень, що наверху, вона дуже сильно розростається, дуже велика і сильно розростається. Вигляд має не цибулі, а має вигляд е, часнику. А зелень, якщо берете до салату чи що, вона на смак більш як цибуля. Так само і кажу, що тут я би сказав, що то рокамболь не часник, бо називають його ще е, слонячий часник, чи е, ще, ще є різні сорти. А я б назвав, що він є більше до цибульки. Ну, присмаком, звичайно, бо коли ріжеш чи що, липкі руки. Чому часнику, коли ви ріжете е, часник, собі чистите, а потім його е, так робите, а є липкі? Бо тому що в часнику навіть більше цукру є, чим в буряку цукровому. І тут теж є, але не така кількість теж цукру. Нам цибульки, звичайно, хватить на цей, бачите, на цей для нашої сім'ї, це сто процентів. Тут буде чотири кілограми. Ну, залежить як по врожайності. Може бути і двісті-триста кілограм, це вам хватить спокійно. Може, якщо добре вродить, звичайно. Може бути і сто кілограм, може бути взагалі пару ящиків. Це я кажу, від врожайності. Я маю надію, що ми таким методом непогано проробиться земля без гербіциду, тому що гербіцидити це лишні, як то кажеться, гроші. Треба все ж таки сапа, проривання, це буде саме краще. По гербіциди ж воно при ріст і все різне, ну і на організм, звичайно, теж погано. А так ми візьмемо зараз, як я говорив, від курей, від курей накриємо, бачите, щоб не рило нашу цибульку з часником. Ми накриємо, маю, що поверху давав, у мене ще кусок є затіняючої сітки. Я положу на цей, і кури вже гребтися не будуть. І буде суперово. А так, почнемо з цього. Ну а рокамболю скільки нас вийде посадити, так як ми хочемо цей кусочок досадити часником. Ну і ще там кусочок, може на рокамболь зроблю сам, як то кажеться, маркером пройдуся і посадимо там чотири рядка, три рядка, як вийде. Тому що треба садити. Якщо посадиш, будеш мати. А так, а зараз покажу детальніше, як ми саджаємо часник.
Покажіть, покажіть. Ви один йдете, шма?
Ну і посадка часнику. Сажаємо так, як цибулька, п'ять-вісім сантиметрів.
Тикаємо глибше його, так як дається часник, отак. Хоч ми будемо загортати, але краще хай буде. І він вийде. І рядом ще одні. Сажаємо поки Киргизстан, Казахстан, не знаю. На шоварі, бачите, такі корінці, корі, коріння вже. Так як я його раніше розлущив, коріння є, видно, бачите. Прошлий рік я пробував, родив непогано. Так що в цьому році буду пробувати. Головку тільки взяв на пробу, чи в дійсності він буде родити. Але він, бачите, родив, вийшло непогано. Не така велика, звичайно, тому що е, нічим так не підживлялося. А тут поле е, профрезероване, переоране, коротше, я дав перегній, переорали, фрезернули два рази, пройшлися, щоб був пушок. Воно таке і вийшло у нас. Е, міждурядка між рядками сорок сантиметрів. Бачите, сорок сантиметрів, якраз щоб просапання було. І вручну будемо ми його гербіцидити. Так як тут не вийде, чесно, тому що дощі загербіцидити, далі підуть, а так прийдеться раз за разом нам його проривати, сапати. Ну, це вже буде на другий рік. В цьому році це от такі, от такий буде у нас часник, піде швидше, бо він м, грубий. Якраз мені вийде то, що треба, що задумали, то і посадимо. Дівчата працюють, це дві дочки, ну і дружина. А ну помахайте на камеру. Кожні, о, о, молодці, о, бачите. Як завжди, я знімаю, ну, а вони працюють. І наш часник також ми прикриємо. Отак пройдеться. Тільки візьмемо граблі, закриємо і нехай собі зимує. Що садиться так в кінці жовтня, початок листопада, дивимося по погоді. Якраз він, щоб укоренився. Щоб укоренився, не треба, щоб він і е, вже, як то говориться, цибулька чи часник е, пішла в зелень до гори. Вона все одно, якщо будуть морози, вона то примерзне, то краще не треба. А так він укорениться і весною тільки тепло, і зразу зеленіє. І скоріше родиться, тому що він є озимий. Так само і цибулька наша буде та краща, ніж весною, тому що та вже зійде, а весною, коли ви тикаєте тиканку, то вже буде трохи пізніше. Ось такий результат. Трошки буде мати часнику, трохи цибулі для себе, трохи може і на продаж, подивимося. А це вже йдуть за часником. Часник у нас буде зараз Любаша. Любаша зараз буде.
Колись займалися посадкою часнику, але ми яровий, це на Херсонщині. Сажали з п'ять-шість відер, може і більше. Чи сіток навіть, сіток ми вроді, так? І е, непогано ще й кажу, що і продавали на копанях, великі копані ринок такий. І наша Любаша. Любаша сорт ранній, якраз суперовий. Так що сажаємо і будете з врожаєм. Так само буде в нас і рокамболь. Всім здоров'я, Україні перемоги.
Слава Збройним силам.
Слава Збройним силам України. Садимо і розказуйте ваш, ваш метод підкормки і все різне.